Прийняття нового закону про місцеві вибори, без сумніву, є кроком уперед, тому що це пропорційна виборча система з відкритими партійними списками, де відсутні мажоритарні округи. А звичайно, що для багатьох людей зрозуміло, і це є аксіомою, що у мажоритарних округах відбувався підкуп виборців. Ми сьогодні це навіть спостерігаємо на прикладі деяких міських рад, де мери намагаються підкупити виборців різними подачками. Тому у цьому законі також передбачено ще і двохтурова виборча система. Я радий, що і в Полтаві, і в Кременчузі буде відбуватися двохтурова виборча система виборів голів міських, не міських рад, а міських голів. Але в мене є певні такі, знаєте, розчарування. Наприклад, те, що на сьогоднішній день мінімальна кількість депутатів передбачена для сільської ради 16 чоловік, а максимальна 120. І те, що за цими параметрами навіть в Полтавській обласній раді буде збиратися 110 чоловік, ну я б не сказав, що це кроком уперед. Хтось із класиків сказав, що ефективні рішення управлінські не приймаються великою кількістю голосів. Тому всі очікують того, що буде зменшена кількість депутатів. А виявляється, навіть вона буде більша, ніж є сьогодні. Наприклад, в сільських радах буде більше, у багатьох районних радах буде більше, у Полтавській міській раді буде більше депутатів, було 50, буде 76. Розумієте, тому я не вважаю, що законодавець тут спрацював дуже доцільно і врахував думку виборця, який теж не вважає, що повинно бути багато депутатів у місцевих радах. Ну і хочеться відмітити те, що 5-відсотковий бар'єр і відсутність блоків – це теж є позитив. Це дасть можливість відсіяти ті партії, які вважаються диванними, а залишаться для роботи в представницьких органах ті партії, які справді працюють, які мають авторитет, які мають осередки, які мають відповідне членство в партіях. Тобто є люди, які справді переживають за громадянське суспільство, за тих людей, які навколо них. Ну і сьогодні залишається спірним ще питання політичної реклами. Я повністю підтримую законодавця, тих людей, які говорять, що треба заборонити політичну рекламу. Тому що політична реклама, особливо бікборди, ми бачимо на прикладі Полтави, Полтавської області, різні симпатичні, несимпатичні обличчя. Це нав'язання своєї особистості. Якщо прорахувати кількість грошей, які затрачені на цю зовнішню рекламу, то я думаю, що можна було вирішити дуже багато самих різноманітних соціальних питань. Закупівля житла для учасників АТО, які є без житла, або для членів сімей, які загиблі, і багато інших, якщо порахувати кількість бікбордів з різними політичними обличчями. Я думаю, що треба заборонити політичну рекламу. Треба, щоб агітацію проводили самі осередки, самі члени партії, які балотуються, і перш за все, самі кандидати йшли до людей, їх слухали і пропонували власні програми. Тоді це буде більш справедливо. А так виходить, хто має гроші на політичну рекламу, хто може проплатити самі різноманітні статті, той нав'язав свою виборцеві думку, примелькався перед ним, той і перемагає. Це буде необ'єктивно.
На загалом приємно, що держава рухається вперед у галузі виборчого права.